Доброго! Ви на каналі What's UP, і сьогодні ми знову експериментуємо. Фізики стверджують, що в ізольованій системі тіл, де зміна внутрішньої енергії відбувається лише за рахунок теплообміну, загальна кількість теплоти, відданої тілами цієї системи, дорівнює загальній кількості теплоти, одержаної іншими тілами цієї ж системи. Давайте експериментально спробуємо в цьому переконатися. І для цього нам знадобиться лише вода, газовий пальник, термометр, терези і калориметр для того, щоб максимально ізолювати нашу систему від втрати теплової енергії і мінімізувати похибку нашого експерименту. Отже, дослідимо теплову рівновагу, змішавши воду різної температури. Для цього, перш за все, виміряємо температуру холодної води. Як бачимо, вона становить 19 градусів.
Занесемо дані до таблиці.
Тепер виміряємо масу калориметра разом з термометром. Додамо в калориметр невелику кількість підігрітої води. Виміряємо масу калориметра з водою, а також виміряємо температуру теплої води в калориметрі. І так, температура води становить 45,5 градусів. Додамо в калориметр холодну воду. Розмішаємо.
Виміряємо температуру суміші холодної і теплої води, а також їхню масу. Температура тепер становить 36 градусів. Тепер, користуючись даними в таблиці, ми можемо легко розрахувати, яку кількість теплоти отримала холодна вода і яку кількість теплоти втратила вода гаряча. Але це вже, я думаю, ви зробите самостійно.
А для цього достатньо скористатися даними формулами, за якими ви зможете визначити маси холодної та теплої води і обчислити кількість теплоти. Порівняйте отримані результати. Вони можуть незначною мірою різнитися. Подумайте чому. А саме допитливі можуть також розрахувати похибку вимірювань.
А ті, хто не полінився це зробити, чекаю ваших результатів у коментарях. І побачимося на новому експерименті.